Привіт, народ! Вітаю всіх любителів саморобок. Сьогодні, друзі, у мене знову для вас відео про цей прицеп. Так вже сталося, що третій раз його буду переробляти, тому що останнього разу він мене підвів, так м'яко кажучи. Для тих, хто не в курсі, цей прицеп раніше був прицепом для мотоблока повнопривідним, але в ході випробувань виявилось те, що керувати ним просто нереально на поворотах, а тим більше з грузом. І вирішив я його переробити під прицеп для міні-трактора. От, і розширив його, коротше, є про то все діло відео, так що кому цікаво, я напишу в коментарях ссылку на прицеп, щоб ви довго не шукали. От. Ну і сьогодні я вам розкажу, точніше поділюсь напівзробленою вже втіленою ідеєю по тюнінгу. Поки що ви її не бачите. От. Ну, зараз покажу. Як він мене підвів. Останнього разу, коли я хотів, хотів ним вести щось таке серйозне, це був гній. І при спробах вести гній він просто брав і провалювався в ґрунт. Просто колеса сідали в ґрунт, провалювалися, він сідав на міст. Я не міг з ним рушити навіть метра проїхати. І того я возив прицепом від мотоблока. Все це діло розгружалося і, коротше, було багато злості і, <laughs> і поганих слів сказано. Вот. Ну от, щоб того не було, почав я думати, як, як, як же ж позбутися того діла, щоб колеса не провалювались під землю. Була в мене ідея зробити другу вісь. Зробити качаючуся вісь, було би все красиво, но подивившись на конструкцію, прикинувши можливості, виходить так, що треба дуже много докупити, дуже много переробити, а сили в роботу, сили в то, щоб зробити цей прицеп, було потрачено чимало і часу, так що вирішив я то діло не робити. Во. У мене залишились від запорожця колеса, запорожця балка, я тут все хотів діло зробити, але не вийшло. Була думка зробити передню вісь, но поворотна вісь, трактор, переломка, це в плані керування було б дуже важко, ну, можливо, але важко. Но такий мінус, як відсутність пригрузу на колесах міні-трактора задніх, Коротше, робить прицеп непридатний для моїх потреб. Тому що коли я не пригружу колеса в тракторі, то той трактор нічого не повезе взагалі. Я мотоблоком більше тоді повезу. Так що мені треба пригружати міст, і тому в мене прицеп одноосний. Ось, ну, щоб не бути голословним і не тягнути резину. В общем, дивіться, друзі, що я придумав. Во! В общем, придумав я зробити спарку для <laughs> прицепа. Ця спарка зроблена із простих стандартних москвичовських дисків. На диск одіта резина. Ця резина від Жигуля ер сто сімдесят, ой, сто сімдесят п'ять на ер тринадцять, а ця сто шістдесят п'ять на сімдесят ер тринадцять. Та, і ця, і ця на сім, та, сто сімдесят п'ять на сімдесят ер тринадцять, і ця сто шістдесят п'ять на сімдесят ер тринадцять. Е, різниця по висоті в цих колесах, я вам скажу так, міліметрів вісім, більше я не наміряв. От, ці мають п'ятдесят шість спущені, ці мають п'ятдесят п'ять і три, якось так. От, так що різниця тут в районі сантиметра, ну я так дивлюсь, ну не бачу я різниці в цих колесах. От. В общем, придумав я таку спарку, от, і вирішив поділитися з вами і водночас запитати, хто таке діло робив, може хтось бачив, що таке робили. Хочу спитати, чи витримає міст москвича. Ну, так по думках має витримати. Ну от я думаю, що міст то витримає полуосі. Головне діло полуосі. Я думаю, що є можливість того, що, можливо, полуось може лопнути. Тому що як-не-як навантаження буде йти чуть-чуть далі. І є такий варіант, що може лопнути полуось. От в цьому відео, в общем, хочу спитати, що ви думаєте про таку затею, що я придумав таку спарку зробити. Один диск я вже зробив. Во. Думка така, що коли, щоб зменшити трошки навантаження на полуось, я думаю, це колесо підкачувати сильніше, а це слабше, що коли будемо їхати, наприклад, на так от, по такому от рельєфі, що це буде більше в повітрі, а це в ямі, то е, щоб воно більше спускало і давало трошки вагу на це. Вот. Ну, таким от хитрим ходом хочу вбити трьох зайців зразу. Перше діло — це я хочу зменшити е, навантаження на резину, щоб резина не накачувалась до трьох атмосферів, а то й трьох з половиною, тому що трошки замного на такі колеса три з половиною атмосфери. Вони то груз тримають, але три і пів атмосфери то є замного. Вот. Друге, хочу зменшити навантаження на ґрунт, Площа контакту з ґрунтом буде ширша, навантаження менше, відповідно, прицеп не буде застрягати. Ну і третє, прицеп стане ширший. Стане ширший прицеп, буде устойчивіше стояти на землі, менша вірогідність того, що я його перекину на бік. Наприклад, коли там нагружу багато сіна, ну і тому подібне. Во. Ну, друзі, чекаю на ваші поради. Хто що там в коментарях напише, хто що порадить, може хтось щось бачив, хтось підскаже, хтось може їздив, мав такі прицепи зі спареними колесами. Ну, є варіант взяти там, знайти від Т першого ступиці і чотири диски. Ну, чотири диски, чотири колеса, ступиці, то ясно, що то даром ніхто тобі не дасть і воно буде трохи жирно коштувати. <laughs> От, так що так, приходиться робити з того, що є. Кому цікаво, як робити ось такий диск для спарки з таких коліс стандартних, чекайте наступного відео. На цьому у мене все. Підписуємося на канал, ставимо лайк. З вами був MasterDimon. До зустрічі!